Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день психологічного здоров'я. Цей день спрямований на підтримку людей, які переживають скрутні часи та потребують сили волі та характеру. Наші емоції і думки пов'язані, і вони впливають на фізичне і ментальне здоров'я. Існує кілька правил для підтримки здоров'я тіла і духу. Здоровий сон, режим дня та відпочинку, фізична активність та збалансоване харчування, хобі та захоплення, спілкування з цікавими і позитивними людьми, уміння і можливість виговоритися, піклування про себе та не ігнорування причин поганого самопочуття і стресу. Власне джерело сил можна знайти різними способами. Сьогодні ми пропонуємо один з них – танцювально-рухальну терапію.
Танець – це спосіб краще пізнати себе, знайти взаєморозуміння та друзів-однодумців, виразити почуття та свої емоції. Ми підготували прості ритмічні вправи і хочемо вам довести, як можна добре почуватися, просто рухаючись.
Давайте навчимося переживати емоційні бурі, не втрачаючи ресурсу.
Давайте впевненіше рухатись вперед.
Давайте разом!
Давайте разом!
Ай, поринув так, що загубив всі береги.
Зовсім. Готовий за тобою тут і там по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Іди в обійми і все по тому. А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує? Або ні, та усе не знаю, та цілий день в голові грає. І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, де є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоя love my boy, а до мене що було забудь. Все, що до мене було забудь. А що?
Бажаємо завжди зберігати спокій і впевненість у собі, цінувати кожен життєвий момент і дарувати людям радість та посмішки.
Нехай ніщо не виводить вас із рівноваги. Нехай кожен день несе тільки позитивні емоції і радість. Життя буде сповнене яскравими і щасливими моментами.
А що, якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує?